Доброго дня, друзі, любителі сонячної ягоди. Дивіться, що хочу вам показати. Як то кажуть, ось такий виноград. Ось такий, дивіться, що робиться. Верніше, виноград, що з нього осталося. Горить на сонці, що просто, дивіться, вже деяка ягода починає червоніти, краситися, забарвлюватися, і він горить на сонці. Не хочу, як то кажуть, на когось наговорювати, зводити наклеп, але купляв я цей кущ, цей саджанець всім нам дуже відомому інтернет-магазині, агромагазині. Ну, не буду казав, якому, всі ви знаєте. Купляв як преображення. Отакий листок. Ну, листок похожий. Листок похожий досить. Але це не преображення. Тому що ягода, як ви бачите, якась кругла досить. І, ну, вже сьогодні 22 серпня. Аркадію вам показував. Аркадія в мене вже ще трошки. А це недорозуміння, якщо можна так сказати, навіть не знаю. І ягода, і дивіться, все згоріло повністю, згоріло на сонці, що Аркадію я не прикривав. А тут я трошки накривав. Дивіться, ягода, от тут вже вона розм'якає, а тут горить. Не знаю. Купляв я в тому магазині три саджанці, один ще один зараз вам покажу. Оце цимус кореневласний, вже з'їли. Ось, отого купляв. Кишмиш Юпітер. Оце я купляв. Ну, це такий ще в мене остався. Я ще його з ним нічого не спів зробити. А це купляв я кишмиш Юпітер американський, вийшов, як ви бачите, Велес. І ще один. То я вже, певно, його навіть і викорчував. Отака ситуація, отакий пересорт в наших інтернет-магазинах. Так що, друзі, якщо можете, якщо щось знаєте, що за гібридна форма чи сорт, ну, скоріше форма, бо сорт так себе не поводить. Ну, Аркадія — це справді сорт. Щось зробив не так, щось не так, вона безвідказна, абсолютно. А оце, от скажіть, от така ягода, забарвлюється вже. Отакий листок. От така у мене ситуація. Всім до побачення.